Забуття. Вода, в затоках очерет, над ліс. Нема людей. О, можна бути собою. Свою вагу не втратила ще, ні, звичайна тиша. Мчить день хвиля водами, які бетон незгинний м'яко гложуть. Часи, мов пам'ять, днуть довготривало. Ти сам. Ніхто не вижене вже, схоже. А труби велетенські досі ваблять. Вросли підніжжям в землю, а вершини торкають відсторонено синь сонячну. Їм віковічні сосни все травинки. Сто дванадцять літ мох зусібіч оточить. Ніхто не пригадає їх творців, спитав би, вчув би, далебі природа. Людина ненароком манівці з минувшини в майбутнє провела. Сьогодні. Погодься, труби краєвид готичний не зіпсують, мов пам'ятник стоять. Скелястих хвиль у позолоті звичній жене шеренги вітер, в нім мартин ширя, мов паперовий журавель застиг. Вода все лиже прибережні коси, все ширшатимуть озера розливини, все вищатиме забуття колос. Останній ти з людей тут, на землі, на спогад пуща дика переплавить. Лиш споглядати, не творити, ні. І між давніх сосен сновигать примарою. Ні метушні, ні грішних, ні святих. Гармонія. Ось тоніка цих місць. Розбила доля часові мости. Вода в затоках очерет, над ліс.
Ура!